Є Божа справедливість. І ми в ній або беремо участь, або ні. На нас напав агресор. Наш святий обов'язок стати на сторону добра, на Божу сторону і захищатися. Поки ворог на нашій землі, ми не можемо його прощати. А коли ворог вже у нашій землі, тоді вже можете прощати. Людина, коли померла, яка би вона не була, наше діло все-таки не носити за ним якісь там обіди, образи і так далі. Ми маємо бути Божі люди. І це по-Божому. Це по-Божому. От як прощати. Бо якщо він би сидів вдома, в себе там на печі, з балалайкою, розумієш, і в лаптях, сиди собі скільки хочеш. Я на тебе нічого не маю, і я тебе, ну не то, щоб люблю, я тебе просто не знаю, <laughs> є там ти чи нема. Ну коли прийшов сюди, але без балалайки, а з зброєю в руках, ну то тоді все. Тоді все по законам Божої справедливості. А коли вже ворог загинув, ми, як християни, ми маємо прощати, навіть молитися за прощення їхніх гріхів. Передати це в Божі руки.